А Мардохей довідався про все, що було зроблено. І роздер Мардохей одежу свою, і зодягнув веретище та посипався попелом. І вийшов на середину міста та й кричав криком сильним та гірким. І прийшов він аж під царську браму, бо не можна було входити в царську браму у веретичному убранні. А в кожній окрузі та місті, куди доходило слово царя та його закон, були для юдеїв велика жалоба, і піст, і плач, і голосіння. А веретище та попіл були ложем для багатьох. І прийшли дівчата Естерині і євнухи її, та й донесли їй про це, і дуже затремтіла цариця. І послала одежу зодягнути Мардохея і зняти з нього його веретище, та він не прийняв. І покликала Естер Гатаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї, і наказала йому довідатися про Мардохея, що то з ним і чого то жалоба. І вийшов Гатах на міську площадь, що перед царською брамою, і виявив йому Мардохей усе, що спіткало його, і про суму срібла, яку Гаман сказав відважити до царської скарбниці за юдеїв, щоб вигубити їх, і дав йому відписа листа закону, який був виданий у Сузах на вигублення їх, щоб показав Естері та щоб доніс їй, і щоб наказав їй піти до царя, благати його та просити перед його обличчям за її народ. І прийшов Гатах і доніс Естері Мардохеєві слова. І сказала Естер до Гатаха, і наказала йому переказати Мардохеєві: усі царські раби та народ царських округ знають, що кожен чоловік та жінка, що прийде до царя, до внутрішнього подвір'я не покликаний, один йому закон – убити його. Окрім того, кому цар простягне золоте берло, і буде він жити. А мене не кличуть входити до царя ось уже 30 день. І переказали Мардохеєві Естерині слова. І сказав Мардохей відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Якщо справді ти будеш мовчати цього часу, то полегшення та врятування для юдеїв прийде з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства?
І сказала Естер відповісти Мардохеєві: Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене. Не їжте і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та мої дівчата будемо постити так. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. І пішов Мардохей і зробив усе, як звеліла йому Естер.